Бля, чувака, може, треба було провіряти. Без поворота ще й поїхав, да? Блін, треба було того, ну. Давай за ним. Передавай орієнтування. Ще й злетів з рук. Заглушіть автомобіль!
Камери пишуть. Камери пишуть.
Вийти з автомобіля. Руки! Руки на кришу! Руки з кишень витягніть, будь ласка. Чому тікали? Чому не зупинялися на вимогу?
Вибачте, будь ласка.
Відійдіть від автомобіля. Витягніть руки з кишень, будь ласка. Витягніть руки з кишені, більше руки в кишені не кладіть. Договорилися? Тримайте руки так, щоб я їх бачив. Як вас звати, як до вас можна звертатися?
Слава.
Пан Слава. Будь ласка, руки з кишень. Пан Слава, підійдіть, будь ласка, сюди.
Куди? Перед машину станьте, не туди тікайте.
За ремінь його
Наручник витягни на одну руку надінь, а далі піде легше. Допоможіть.
Не втручайтеся, згідно статті 45 до вас застосовується спецзасіб кайданки.
Макс, давай, давай, давай,
Все, веземо в горотдел.
Це жесть. Все, пішли. Пішли. Взяли.
Давай.
Машину подженіть сюди.
Поднимаем?
А де моя шапка? Хто підняв?
Где мой фонарик?
Чекайте, дай посидить, вже так, видите.
Опір.
Який опір?
Вот, мне по зубам дал. Локтем.
Я нікого пальцем не трогав.
Хай посидить, віддихається.
А чому ви нападаєте на поліцейських? Я нікого не нападав. Я пальцем нікого не трогав.
А як вас звати, скажіть?
Мене Ярослав.
Ярослав? А як прізвище ваше?
Богуш.
Як?
Богуш.
Де працюєте?
Приватний підприємець.
Зараз обшукаємо. Таксищик сюди визивати, ні? Сумка, все, він сам сумочку тримає.
Сядеш сам?
Він ударив по голові.
Сядеш сам, Славік? Сідай, сідай. Дує, дує, Славік.
Хто сідає з ним? Подивіться. Так, посторонні.
Виталик, остаешься?
Да.
Саша, Саша, Саша.
Да, моя машина.
Вызовешь, если что, я понял? Виталий, я к тебе пришлю сейчас.
Він тримає, сідай з ним.
Камера в мене ціла.
Так бану не знімає. Сідай з ним. Почекайте, Є.
Є ще у вас місце?
Ребята, дивіться,
О, бачите, тікає, бачите, тікає, що він робить.
вже викидує.
Шановний, відійдіть, будь ласка.
Вже викидує.
Так, шановний, відійдіть, будь ласка.
Вже починає кидати.
Ваші представники.
Все нормально, все нормально.
На ключі. То від нашої.
Це водій. Що йому буде мати сумку, мене дуже цікаво. Опа, опа, опа. Ну, дивіться, ребята, дивіться, вже викидує. Вже викидує, бачите? Вже викидує. Вже викидує. То, що знаходиться в сумці.
Його попросили тут винути, ну що?
Вже викидує, йдіть ще одне хтось сюди.
Його попросили тут кинутися.
Вже починає кидати. Все нормально, все нормально. Йдіть сюди, та дивіться, що.
То від нашої душа.
Буде біда, де ми з ним йому допоможемо, якщо потрібно.
Славік, будь ласка.
Сумку від нього ту не брати, будь ласка, женщина.
Я не беру, я вже взяла її в руки, вже на мамці не так подобається.
Дайте.
Куди?
Ви дуже ж поливали його, ви кажуть, що там був.
Шевченка, там здійснив ДТП, ось ваші
Так.
О, бачите, де ключі.
ключі. Ваші ключі.
Дякую.
Після чого даний громадянин, особисто я став перед автомобілем,
Ну, покажіть на камеру, що такі ключі, щоб потім не було що.
За рулем ти сидів.
попереді автомобіля він почав ще рушати на мене, ледь не здійснив наїзд, коли вже здійснив дорожню транспортну пригоду, після чого він вийшов з автомобіля, стояв. Коли ми почали спілкуватися в проході,
Добре, я так знімаю.
Конечно.
вже з'їв.
З'їв уже?
Ага.
Да, він отсюда з кармана витягнув, сумки теж винімав.
Хто з'їв?
Не знаю, просто може бути хуже.
Хуже?
Ну, в ЦРЛ, в наркодиспансер.
Наркодиспансер теж треба повезти.